Дуже часто можна від людей так, почути це базове питання про спасіння. Так. Скільки ж спасеться, а скільки не спасеться. Так. Це цікавить дуже багатьох осіб. Так. Натомість Ісус не відповідає тут прямо. Так. Він не статист, Він не веде статистику, скільки осіб спасеться, а скільки не спасеться. Він натомість направляє нас, мене конкретно в чітке запитання: а чи спасешся ти? Де ти зараз? Де твоє життя перебуває конкретно зараз? В чому ти крутишся? В чому твої зацікавлення? Де твоє серце? В чому лежить твоє серце? Що ти робиш, коли прокидаєшся зранку перше? Чи це знак Христа, чи це скролінг мобільного телефону? Чи це добре слово, чи це знову спомин, як хтось вчора помилився, чи це колупання в чужому гріху. Де ти? Так? І Господь наводить нам цей приклад: силкуйтесь увійти через вузькі двері. В кожному місті, так, крім парадного входу, було, був такі вузькі двері, вузький вхід, де можна було зайти з задньої частини міста, але там це були настільки вузькі двері, що ти міг пройти туди тільки тако зігнувшись і ледве протиснувшись. Тобто нічого лишнього ти туди не візьмеш. Так? Це є ознакою того, що ти маєш розуміти, так? Ані твій статус не допоможе тобі війти в відносини з Богом живим, так? Ані твої заслуги, ані якісь різні речі, чи навіть все, що ти робиш, так? Чи намагаєшся здобути в своєму житті, не допоможе тобі війти в цю браму. Ти все мусиш залишити там. Так? Частково цими вузькими дверями ми можемо говорити, є смерть. Так? Тому що, ну що ж, людина живе ціле своє життя, а потім залишається тільки домовина, зовсім невеличка. Так? І куди ти йдеш з того, з своєї смерті? Це вже завдання того, що де ти перебуваєш зараз, так? Де ти знаходишся зараз. Так? Господь говорить, силкуйтеся, силкуйтеся. Це означає так, що ми маємо, попри те, що ми, можливо, там маємо, є заражені, наприклад, там гріхом заздрості, або гріхом нарікання, або ще чимось там, ну не можемо сказати, а, ну я такий, як дуже часто можна від жінок почути, ну знаєте, як то ми жінки, ну обговорила.
Це не є показник того, що я не маю з цим працювати. І бо ми так, люди, можемо виправдати кожен свій гріх, кожен свій момент. Так? Це не ознака, що я маю концентруватися тільки на гріху, бо тоді почну тонути, як тонув Петро, коли перестав дивитись на Ісуса Христа. Але я маю концентруватись на Ісусі Христі і йти далі з Ним, йти до цієї мети. В цьому є це велика, це велике питання, так? Це, це велика мудрість. Тому бажаю кожному з нас, дорогі брати і сестри, не рахувати так, скільки людей спасеться чи не спасеться, скільки осіб приступило до причастя чи не приступило, хто сьогодні як перехрестився або не перехрестився, але думати, де я знаходжуся, чи сьогодні я готовий війти в цю вузьку браму. А можливо, так тримаюся за ці свої тлумки, за ці сумки е, своїх прив'язаностей, гріхів, що б'юся в ці двері, а пустити руки не хочу, щоб пройти. Бажаю цього смирення кожному з нас, е, щоб відпустити все зайве і дорожити найбільшим скарбом Ісусом Христом, котрий і є нашим спасінням. Амінь.